Це відео не для московитів, бо я вам розповім, на якій території назва Русь трималася найдовше. З вами український історик Олександр Алфьоров. Московити скажуть, що в Росії. Ну так, а вже ж. Вкрали назву, і тепер Русь у них исконна і постійна. Насправді ж, друзі, московити користуються назвою Русь, точніше грецьким аналогом Росія, лише 300 років. А на якій території найдовше фіксується назва Русь? На Галичині. Галичина наприкінці 10 століття опинилася в складі Київської держави, і від того часу вона стала Руссю. Потім ця земля стала називатись Руським королівством, а з 15 століття під владою польського короля, потім в складі Речі Посполитої, ці землі мали назву Воєводство Руське. Аж до 1772 року, коли в складі Австро-Угорської імперії ці землі були названі Королівством Галичини та Володимирії. Тож назва Русь трималась найдовше, а саме 800 років за територією українських західних земель.